Український телеведучий та шоумен Андрій Бедняков поділився з шанувальниками радісною звісткою. Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Так, сьогодні, двадцятого жовтня, Андрій та його дружина, акторка Настя Коротка, вдруге стали батьками. Про поповнення у родині Бедняков повідомив на своїй сторінці у Інстаграм. Новоспечений татко розповів, що дружина народила йому сина. На жаль, через повномасштабну війну, яку Р Ф розв'язала проти нашої країни, малюк з'явився на світ не в Україні, і зірковий батько не зміг бути присутнім на важливій події. Ласкаво просимо, козаче. Така вже в мене традиція – пропускати появу дітей. Вибач, що я далеко, але роблю усе, щоб тобі не було потім соромно дивитись батькові в очі. Дякую за сина, Насте. Найкраща мама, написав Андрій у фотоблогу та запостив кадр, на якому зображена ніжка немовляти. Зазначу, що у Андрія Бєднякова та Насті Короткої також є спільна донька, семирічна Ксенія. Також нещодавно телеведучий Андрій Бедняков вперше за довгий час зустрівся із донькою Ксенією. Доньці шоумена Андрія Бєднякова та акторки Анастасії Короткої нещодавно виповнилося сім років, проте зірковий тато не зміг бути присутнім на святі. Однак без сюрпризів не обійшлося. За декілька днів Бедняков підготував для доньки цілий квест, у якому дівчинка шукала підказки серед домашніх речей та виконувала певні завдання. У кінці її чекав найбажаніший подарунок – зустріч з татом. Зворушливим відео поділилася дружина телеведучого у своєму інстаграм. Давайте подивимось відео.
О, что это за слово?
Знайди. Один.
Один балкон, який відкрай, відкрий його.
Відкрий. Давай, відкривай. <laughs> Класно.
Да!
Так, заходь, заходь.
Из этого играла.
Сідай, сідай, доню, сідай. Так.
Ай.
Так. Ой, пробач, сідай.
Вау!
Клас, тобі подобається? Ну, потім.
Да!
Привіт, доню. Я хочу привітати тебе з днем народження.
<laughs>
Е, Я зараз, на жаль, не з тобою, я у Львові, але я дуже-дуже сумую. Ти знаєш, що я завжди готую для тебе квести? Зараз у нас черговий квест, тож я дуже хочу, щоб ти пройшла десять метрів на балкон і подивилася вниз.
Ми вже тут. <laughs> Так, що там далі в нас?
Вау! Вау! Вау!
Пішли, пішли до тата. Пішли, пішли, не плач. Пішли, пішли. Масенькая, пойдем.
Вот так папа приехал!
К тебе на день рождения. Пойдем.
По лестнице. Побежали. Ой, Господи. Боже, мой. З усіх сторон. Голову. Не побачили.
Найголовніший подарунок для Ксенії – це був тато. Так, лише на декілька годин. Потім Андрію треба було летіти в Нью-Йорк, вести благодійний захід, а потім одразу в Україну. Але це був найкращий подарунок. Ксенія сказала, що тато краще навіть триповерхової хатинки для ляльок, написала Анастасія. На відео маленька Ксенія не втримала сліз, коли нарешті побачила тата з балкону. Щемливі кадри розчулили усіх користувачів у мережі та зірок українського шоу-бізнесу. «Ви що, мені потоп наробили?» – написала Даша Астаф'єва. «Реву» – Юлія Саніна. Як щемить серце від таких зустрічей. Плакала разом із Ксенією. Друзі, ось таку ми маємо чудову новину. Вітаємо батьків із народженням синочка, з таким прекрасним святом. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
А ми нашу славну Україну розвеселимо.